Добриво для орхідеї, його ще раз треба розвести в два рази і удобрювати. От, і а, оприскувати, ну, не менше трьох разів на день ваніль, щоб вона гарно росла, була красива. І щоб вона розквітла, треба її довжина стовбура, щоб була хоча б два метри. Ну, вона взагалі в природі до тридцяти метрів досягає. От. І спонукають ще, щоб заквітло, роз, почала квітнути ваніль, треба її відрізати, обрізати стовбур. Ну і товщина стовбура має бути як розмір пальчика. От. Ще буду встановлювати такі квітотримачі. Це надалі будуть, я буду просто викладувати кільцями на ці квіткотримачі, але я планую ще їх, зараз в мене такого немає зараз, але я хочу взяти кокосове волокно і примотати ниткою саме до цих квіткотримачів, щоб вони були вологі і по них пускали корінчики. <clears throat> Саме ця ліана ваніль. Так що досить цікава рослина, вона до нас прийшла із тропічних лісів, має гарний аромат. До речі, ванілін – це синтетична речовина, а в самих стручках ванілі, оцієї, що продають, що дуже дорога, там ванілін і ще аніс. От. І там цілий букет різних речовин, тому воно таке дороге. От, застосовують для е, того, щоб робити морозиво. Ну, така зараз поки посадка. Таке в мене вийшло кашпо. Волога там зберігається. Ну, це саме головне, водичка буде постійно на дні. А я дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, підписуйтесь на канал, насолоджуйтесь рослинами, займайтесь рослинками. Така посадка ванілі відбулася. Ваніль варієгатна, платіфолія. Все буде добре. До зустрічі!